Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. У мене для вас є новиночки. Перша новиночка. Зараз будемо продавати з вами разом. Це трьохкімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Холодна гора. Четвертий поверх 12-поверхового будинку. Вам показую першим. Ніхто її раніше не бачив. Так що для вас все для вас. Так, це у нас вхідні двері, санвузол, кухня і три окремі кімнати. Так, ну, почнемо з кухні. Так, ось така кухня. Квартира в дуже гарному житловому стані. Так. Кухня залишається, за вікнами у нас вже зима. Так, санвузол. Ось такий світленький, гарненький. Коридор. Так, коридори тут, бачите, велика шафа для зберігання речей. Так, це дитяча кімната. Гляньте, як красиве небо. Так. Це дитяча кімната. Другий поверх. Перший поверх. Тут також велика шафа. Так. Кімната номер 2. Вона з балконом. Площа квартири 64 метри. Балкончик. Так, зараз вам покажу. Він теж такий чистенький, гарненький. Мені дуже подобається, коли балкони, ну, скажімо так, з ремонтом. Так, ось така кімната, кондиціонер. На підлозі у нас ламінат. І кімната номер 3. Так. Тут також є шафа велика. Тут навіть даже не шафа, а гардеробна, бачите? Так. І тут також балкон. Теж все чистенько, гарненько. Так, друзі, ну ось така квартира на Холодній горі. Зараз з власником порахуємо, скільки це може коштувати, і будемо продавати.